Так, я вітаю вас на уроці літературного читання. Ми продовжуємо з вами читати наш розділ «Краса і сила поетичного слова», підручнику, сторінка сімдесят п'ять. Ми сьогодні з вами працюємо над віршами Ліни Костенко.
О, я их читал.
Отже, але на сьогодні в нашому уроці діють п'ять правил.
О, фиксики.
Правило підведеної руки, тобто хочемо читати, підводимо руку, да, в нас є з вами на екрані, ми можемо це зробити. Співпраця, тобто допомагаємо один одному, уміння слухати, працювати творчо і бути активним. Погоджуєтесь ви з цими правилами?
Так.
Так, Артем, ти показав, де є рука, так? Чи ти хочеш вже щось сказати, да?
Не, просто показал, где рука находится.
Показав, що є, так? Якщо ми хочемо сказати, ми піднімаємо руку. Переплутались рядки. Відновіть їх. Рядки переплутали.
До сестрички до хмаринки хмарка йшла на іменини. Подарунок дощ несла й ненароком рознесла.
Ненароком розлила, ненароком розлила, так?
А, ненароком. До сестрички до хмарки, до хмаринки хмарка йшла на іменини.
Продовж.
Подарунок дощ несла й ненароком за- е, рознесла. Розлила.
Розлила, ненароком розлила. Послухайте вірш
Можно спросить, мы уже как это делали, такой вирус был.
Ліни, да, було колись, да. Подару... Вірш Ліни Костенко «Здивовані квіти». Всю ніч зорі чомусь колючі, як налякані їжачки.
Я читал.
Всю ніч сойка кричала вкручі, всю ніч ворон сказав «Апчхи!». Всю ніч квітка питала квітку, що ж це робиться, поясни. Тільки вчора було ще влітку, а сьогодні вже восени. Про що розповідає поетеса?
Осінь.
Про літо и, и осень.
Про літо і осінь. Да? Поетеса розповідає про ось цей перехід. Ще вчора було влітку, а сьогодні восени.
А сьогодні вже восени.
Ось цей перехід, коли відбувається, ще вчора було тепленько. Так, давайте ми домовимося з вами не гратися ножницями. Так?
Я не играю.
Ножиці у вас лежать на столі.
Да.
Артем, не граємося.
У мене ось лежить.
Так, вони лежать на столі і ждуть своєї черги. У вас декілька е, хвилиночок, перечитайте вірш самостійно.
Укада.
Він малесенький, легко читається.
Легко. Я его вчера читал.
Я вже теж, я теж.
Прекрасно.
Я вже давно.
Я все.
Угу. І тепер, да, правило піднятої руки.
Готово.
Бачу, Софії на руках. Будь ласка, почитають всі, хто бажає. Вірш маленький, часу у нас вистачить. Будь ласка, Соня.
Всю ніч зорі чомусь колючі, як налякані їжачки. Всю ніч сойка кричала в кручі, всю ніч ворон сказав «Чхи». Всю ніч, сні- е, всю ніч квітка питала квітку, що ж це робиться, поясни. Тільки вчора було ще влітку, а сьогодні вже восени.
Так, як у вірші замінено слова «цю ніч»? Подивіться, да? Вона говорить, авторка пише, да, «сю ніч зорі чомусь колючі».
Всю, не всю, а всю.
Тобто це слово означає цю ніч, тобто в, в, конкретно в цей період. Але ось автор може вживати вірш так, як вважає за потрібне.
М, Всю ніч. Просто всю ніч.
Так, поховалися і не хочуть більше руки підняти.
Можна я?
Давай, Ульян, будь ласка.
Цю ніч зорі чомусь колючі, як налякані їжачки. Цю ніч сойка кричала в кручі, цю ніч ворон казав апчі, апчі,
Апчхи.
апчхи. Цю ніч квітка питала квітку: що ж це робиться, поясни, тільки вчора було ще влітку, а сьогодні вже восени.
Молодець, є. Кирило.
Будь здоров, ворон.
Да, Кирило, будь ласка.
Да, будь здоров.
Будь ласка.
Всю ніч, всю ніч зорі е, но чомусь, чомусь колючі, колючі, як налякані, на- налякані їжачки. Всю ніч е, сояка,
Сойка.
сойка к, кричала, кричала в кручі, в кручі всю ніч, ніч ворон сказав: апчих, апчих, всю ніч, всю ніч квіт, квітка, квітка питала квітку, що ж це роб, робиться, поня, понясни, поясни, тільки вчора було ще лі- влітку, а сьогодні вже восени.
Апчхи. Скажіть, будь ласка, яким поетеса побачила, якими зорі побачила поетеса? Які вона
Колючими.
Всю ніч зорі чомусь колючі, як налякані їжачки.
є- колючі, як, на, як, наче як їжачки були, да, схожі?
Так.
По- Порівнює їх з їжачками. А чому, як ви думаєте, саме з наляканими їжачками? Коли їжачок лякається?
Что они сильно колючие.
Як їжачок
Коли вони налякані, вони дуже колючі стають, тому що їм страшно.
і скручуються, що?
А я, с- а я э, помню, я ежика словил в этом году.
Е, Вони скручуються в клубочок і висовують свої ці голочки.
І голки, да, і висовують свої голочки. Тобто зорі, ось їй здавалося, що вони як наче ось ці їжачки, які колючі. Коли ви спостерігали за зорями, схожі зорі на їжачків?
Ну, не сильно.
Так.
Так, ну авторка побачила їх, що вони колючі.
Ну так.
А чому вона, як на вашу думку, чому вона вирішила, що вони сьогодні колючі, як налякані їжачки?
Тому що вони були, мабуть, яскраві.
Яскраві, а ще холодно стало, да? Ось уже вони чомусь налякані, їжачки налякані.
Так, холодно і е,
Так, є.
вони були отакі.
Так, Артем, читаємо, будь ласка.
Что, всю ні... Вот это?
Мгм, да, він маленький, чому ні?
Всю ніч розі чомусь е, колючі, як е, налякані їжачки. Всю ніч е, сойка кричала в кру... кручі. Всю ніч ворон сказав апчхи. Е, Всю ніч квітки питали квітку, що ж це робиться? Поясни. Тільки вчора було ще літо, а сьогодні вже ве- весна.
Восени, восени, осінь.
Восени.
Лера, будь ласка.
Цю ніч е, зорі чомусь у
Колючі.
колі, колючу, як е, налі, на, наляка,
Ні.
налякані їжачки. Цю ніч сойка кра- кричала в кручі. Цю ніч
Ворон.
ворони сказав апч,
А.
Апчхи.
апчхи.
Ворон реально был здоров, уже сколько раз почихал.
Цю ніч квітка питала у квітки, що ж це робиться, поясни.
Всю ніч.
Тільки вчора уже бу... Тільки вчора було ще літ, влітку, а сьогодні вже восени.
А сьогодні вже восени. Добре. А тепер давайте, будь ласка, заразом і порухаємось трохи і почитаємо. Так? Екран ми не можемо рухати, але ми можемо себе рухати відносно до екрану.
Давайте.
Е, Є у нас з вами така вправа, як читання в русі. Були б ми з вами в класі, ми б взяли книжки і, ходячи по класу, ми б могли читати. Але взяти з собою гаджети і ходити по кімнаті ми не можемо. Тому ми можемо вставати і
Так.
Упадем еще.
сідати. Тому давайте рухатись і пробувати читати. В цей момент очі слідкують за екраном.
Я микрофон выключаю.
Тобто е, нам просто отак от сидіти, а так крутитися там.
Ні, не просто отак сидіти, треба встати, помі- зміні- змінити ку- м, кут нахилу над своїм.
Так, два.
Тобто ти читаєш і встаєш, так? Здивовані квіти, включайте мікрофони і читайте. Сіла і встаєм, всю ніч зорі чомусь колючі, як налякані.
Всю ніч зорі чомусь колючі, як налякані їжачки, всю ніч сойка кричала в кручі, всю ніч квітка, е, всю ніч ворон сказав апчхи, всю ніч
Чомусь колючки, всю ночь
Можна і так.
квітка питала квітку, що ж це робиться, поясни.
кричи, всю ночь
Тільки вчора було ще влітку, а
Ще
а
сьогодні вже восени.
Я все. Я
квітка питала,
Можна і так, да.
прочитав.
Соня вийшла з
що ж це
Я прочитав.
положення, щоб не вставати і сідати.
Я прочитал. <laughs> Как-то
Соня
вчора була ще
смешно
встала і
Прочитав.
получается.
а сьогодні вже восени.
просто... Так, молодці.
Влітку.
Будемо з вами пробувати і тексти крутити, і є.
Пацани.
І ми з вами сьогодні м, ще знайомимося з одним текстом, але для початку, як ви думаєте, про що ж розповідає поетеса в попередньому вірші? «Здивовані квіти». Про що вона розповідає?
Здивовані квіти про те, що про перше вересня.
Про що вона розповідає? <laughs> Про початок осені, да? Про початок осені.
Так. Тому що в кінці вона сказала, що тільки вчора було ще влітку, а сьогодні вже восени.
Про, про перше вересня. Ну, можливо, і так. Ми кожен бачимо з вами е, так, як вважаємо за потрібне. Наша уява малює кожному своє. В вірші «Здивовані квіти» давайте знайдемо протилежні за значенням слова. Слова антоніми.
Не.
Так.
Не, не,
Шукаємо слова «здивовані квіти», шукаємо протилежні за значенням слова.
не здивовані.
А так немає нездивовані. Там є слово здивовані, але немає здивовані. Всю ніч зорі чомусь колючі, як налякані є.
Е, Чомусь колюче, як налякані їжачки, тут немає.
Нема. Всю ніч сойка.
Всю ніч сойка кричала в кручі.
Всю ніч ворон сказав апчхи. Де тут є?
А, всю ніч вона сказала пшхи.
Апчихи, апчихи.
Всю ніч квітка питала квітку. Що тут є?
Всю ніч квітка питала квітку.
Кричала, сказала або кричала, питала. Так?
А,
А, кричала, питала.
Протилежні за значенням слова. І ще є. Що ж це робиться, поясни. Тільки вчора було ще
а пшхи чи пхат?
В- е, Влітку восени.
влітку, влітку восени, а ще є два слова.
Вчора було влітку, а сьогодні вже восени.
Вчора сьогодні. Вже восени.
Є протилежні за значенням слова. Наступний вірш Ліни Костенко «Вже брами літа замикає осінь».
Да.
Прочитайте вірш самостійно, мовчки.
Можна я перший?
А в голове?
Да, да.
Вау, это я люблю. Я очень быстро читаю в голове.
Я все.
Я все.
Я все.
Я все.
Які картини природи ви уявили? Про що цей вірш?
Аж красиво как.
Літо.
Семенівна, можна відійти?
Лис осень.
Можна, можна. Осінь, так? Знову ж таки осінь, але ж знову ж таки, ми ж, да.
Е, Ксения Семенівна, я уявила парк восени. Тобто, е, коли дерева оранжеві, жовті, червоні.
Так, парк восени. Ага.
А я уявив, как я в лісі какому-то, там птички.
Так, задощило, захлюпало, серпень випустив серп.
Аж спать хочется, так прикольно.
Віркуни й перепілочки припинили концерт. Чорногуз поклонився лугам і садам, відлітаючи в Африку, пакував чемодан. Де ти, літо, поділось? Куди подалось? Осінь, ось вона, осінь, ось вона, ось. Осінь брами твої замикала вночі, погубила у небі журавлині ключі. По, про яку пору в цьому вірші розповідають?
Про осінь.
Про осень.
А можливо, це знову ж таки кінець літа, початок осені. Дивіться,
Е, початок
Не, это уже
серпень випустив
осені.
середина.
серп.
Це середина, тому що тут е, осінь брами твої зам- е, замикала вночі, погубила у небі журавлині ключі.
Правильно, за брами.
В- Вони літають тільки в, в кінці або посередині осені.
А подивіться, як почи... А ну дивіться, подивіться, як, як називається вірш? Вже брами літа замикає осінь. Що таке брама?
А,
Брама это э, типа ворота.
Ворота. Да? Брама – це великі ворота. У вас є під віршем, є пояснення. Брама – це великі ворота. Вже брами літа замикає осінь. Тобто літо що?
закінчилось.
Замыкала.
Закінчилось. Так?
Да.
І осінь, ось осінь брами твої замикала вночі. Чиї брами замикала?
Літо.
Літа, літа погубила у небі журавлині ключі.
Літо.
І від цих воріт, від цих брам літа, ключі – це є журавлі, так, які полетіли і забрали ці ключі з собою, журавлині ключі.
Я просто зараз не знаю.
Тобто,
От тут написано: осінь брами твої замикала, вночі погубила у неї журавлині ключі. А посеред тексту е, Чорногуз поклонився лугам і садам, відлітаючи в Африку, паку- пакував чемодан.
так, він збирається у вирій, збирається у вирій. А коли вони збираються, чорногузи, у вирій? На початку,
Е, сп- е, На початку осені.
на початку осені. На початку осені.
Тому що вони знають, що далі холода, вони можуть не пережити.
Холодно буде, так? Так, про, про яку пору цей вірш? Про середину осені чи початок осені?
О- Осінь, середина.
Про початку.
Про початок осені.
А,
Осінь закрила літо, літо закінчилось.
Тому що я просто спочатку подивилась на кінець журавлині ключі. Я знаю, що вони літають посередині десь так осені. А потім я глянула
Да, журавлі відлітають, так.
я тоже так
посередині, що да.
Так, відлітають, е, але на початку літа вони, ой, на початку осені вже починають збиратися у вирій, так? І скажіть, будь ласка,
Тому що вони знають, що далі буде холодно, і вони можуть не пережити.
о, у першому вірші «Здивовані квіти», що було такого казкового з тваринами, там, з птахами, що там було такого казкового?
Всю ніч ворон сказав апчхи.
Та, ворон чхає, да? А в цьому вірші що казкового?
Е,
Вот это как представишь что-то. А, как такое.
Хто чемодан пакує в Африку? Відлітаючи в Африку, пакував
А,
Чорногуз поклонився лугам і садам, відлітаючи в Африку,
чемодан.
блин,
пакував чемодан.
Так, також казкова, да? Тобто авторка в кожному вірші, в кожній, так, в кожному вірші, в кожному своєму рядочку має ось таку здатність побачити казкове в таких, м, навіть, ну, не радісних днях.
чемодан. А как он будет на нем лететь? Самолеты ж не пускают.
Да? Задощило, захлюпало, але все ж таки чорногуз збирає чемодан. Ви можете собі уявити, да? Пташку, яка збирає собі чемодан.
Как может
Ну, і
Отже, м, будь ласка, почитати бажає хто?
Черногуз э, вот это збирати чемоданы? У него ж нету.
Софія, бачу, руку є.
я.
Будь ласка, Сонь, читай.
Задощило, захлюпало, серпень випустив серп. Цвіркуни, й, е, цвіркуни й перепілочки припинили концерт. Чорногуз поклонився лугам і садам, відлітаючи в Африку, пакував чемодан. Де ти, літо, поділося, куди под- е, подалось? Осінь ось, вона осінь, осінь ось, вона ось. Осінь брами твої замикала вночі, погубила у небі журавлині ключі.
Є, так, зараз іще когось попросимо. Анастасія, Настя, будь ласка.
Задощило, захлюпало, серпень випустив серп. Цвірну, цвіркуни й перепілочки припинили концерт. Чорногуз поклонився лугам і садам, відлітаючи в Африку, пакуючи, пакував чемодан. Де те літо поділося, куди подалось? Осінь, ось вона осінь, осінь, ось вона ось. Осінь брами, брами твої замикала вночі, погубила у небі журавни, журавлині ключі.
Молодець. Ще бажаючі є? Заховалися всі за чорними екранами. По- Повключайте екрани, тому що, ну, з ким говорити.
Я хочу, я хочу, я хочу, я хочу, я хочу.
Молодець. Міша, будь ласка, будь ласка.
Вже брами літо замикає осінь, задощило, захлюпало, серпень випустив е, сер, серпи цвіркуни е, і м, пере, і перепілочки припинили концерт.
Всі камеры.
Е, Чорногуз поклонився лугам і садам, від, відлітаючи в Африку, пакував чемодан. Де ти, літо, подивись, куди под- подалося. Осінь, ось вона, осінь, осінь, ось вона, ось осінь, брами твої замикала вночі, погубила в небі журавль, жулав, журавлині ключі.
Молодець. Скажіть, будь ласка, давай, Ульян.
Можна я?
Добре, давай.
Задощило, захлюпало, серпень вступив серп. Сір... е, Цвіркуни й перепілочки перепинили концерт.
Випуск, випуск.
За чорно... За чорногуз поклонився гу- лугам і садам, відлітаючи в Африку, пакував чемодан. Де ти, літо, подивись, куди подалилось.
Поділось, поділось.
Поділось осінь, ось вона, осінь, ось, о, осінь, ось вона, ось. Осінь бра, брами твоїми замикала вночі, погубили у небі журавлині ключі.
Так, добре. Знайдіть у вірші питальне речення. Знайдіть у вірші питальне речення.
Де те літо поділось, куди подалось?
Яку, яке питання запитує авторка? Що вона шукає?
Літо.
Літо. Як би ви відповіли на це питання авторки? Де ж воно поділось, те літо? Де ж воно ділось? Куди воно пішло?
Осінь настала, немає вже літа.
Настала осінь, так? З наукової точки зору планета Земля рухається навколо Сонця, тобто цей оберт відмінити не можна. Буде, так?
Так.
Чекайте наступного року. Але ж кожна пора року має свої, своє прекрасне Бачення, так? Ми можемо кожного, в кожній порі року побачити щось гарне. Які картини природи ви уявляли? Ви говорили, що Артем уявив парк,
Я уявила, е, я уявила
Есть такой урок ще?
ліс,
парк, осінній парк.
осінній парк.
Я, я не уявлял, я не парк, я уявлял ліс.
Ліс, так, є. Скажіть, будь ласка, що в цих віршах вдається побачити, а що почути?
А не парк.
От що ми що побачити, так?
Например, гусей, как они летят.
Ми можемо побачити
Га-га-га-га-га-га-га.
Е, Задощило, захлюпало серпень, виступив серп.
ключі.
Цвіркун, е, цвіркуни й перепілочки припинили концерт.
Випустив, випустив, це загубив. Це що можна побачити чи почути? Що затихли пташки?
Побачити.
Птахи затихли. Це що ми можемо почути, а от задощило, захлюпало, ми можемо побачити, побачити, да, і відчути навіть.
А, задощило, захлюпало, ми можемо побачити. Чорногуз, е, Чорногуз поклонився лугам і садам, відлітаючи в Африку, пакував чемодан.
Ми можемо це побачити?
В реалі ні.
Ні в реалії ні, це тільки можемо уявити. Послухайте ще один вірш Ліни Костенко. Красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим. А листя просить, виший нас зеленим, ми ще побудем, ще не облетим.
Это как срібним?
Скажіть, будь ласка, якими словами поетеса передає красу осені? Якими словами?
Милими.
Угу. Ще раз вертаюсь до вірша. Красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим. А листя просить, виший нас зеленим. Ми ще побудем, ще не облетим. Якими словами поетеса передає?
Е, сумними.
Сумними.
Різнокольоровими, да, різнокольоровими.
А,
Чому осінь красива, а настрій вірша невеселий?
тому що літо закінчилося.
Літо закінчилось.
Каникулы.
Про що просили листочки в осені?
Что я, мы еще хотим.
Що вони ще побудуть.
Не, не красить красними.
Якими? Зеленими, да? Осінь
Зеленими,
Зеленими,
малювала їх різ.
червоними, жовтими.
жовтими і чорними.
Так, а чому кленам хочеться інших фарб? Листочкам не хочеться, а деревам хочеться. Чому? Дерева хочуть побути красивими.
Листочків немає других фарб, кроме у листочків немає других фарб.
Да? Так, дивіться, осінь е, розфарбовує клени різними кольорами, а листочки не хочуть.
Красними.
У вас є ножниці,
Вони хочуть бути зелені, молоді.
у вас є кольоровий папір. Вирізайте листочки, робіть їх красивими.
Я виріжу листочки і
Зеленый.
Вирізаємо листочки.
розфарбую їх.
Нема, в мене нема папіра.
Семенівна.
У мене папіра нема.
Семенівна.
М, Добре.
А у нас далі ще буде якийсь урок?
Так. Всі п'ять сьогодні.
А труды будут сегодня?
Вирізаємо листочки, робимо осінь красивою.
Я не знаю, як листочки вирізати.
А карти.
О,
Буду олівцем малювати і вирізати.
Ну, намалювала? Вирізай. Диви. Є листочок звичайний.
обычный лист.
Так. Кленовий, дубовий, будь-який. Вирізайте листочок, робіть красиву осінь. Якщо ви не викинули той малюнок, який ви малювали попередньо, ви можете до свого малюнку ще потім додати листочки.
Я рисую, я сміх нарисувати.
У меня какой-то вот такой листочек получился. Как дерево какое.
Так, і розміщу його. Малюнок ще живий чи вже нема?
Какого?
У мене ще живий з котом.
Той, що на минулому уроці ми малювали з вами.
У мене ще ото живий з котом.
А, а меня не было, у меня света не было два дня.
Е, ні, малював ти, ми малювали осінь. Це було перед,
Где вот тут домики?
О.
перед, перед. Да, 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 да. Де малювали?
А, ну он, правда, живой, но уже моя сестра его
Ну, вже зовсім не, не живий, так? Живий вже зовсім не живий.
разокрашивала уже.
Добре. Так, отже, ваше завдання. Ви читаєте ці два вірша, які в нас є в підручнику на сторінці сімдесят п'ять, і виріжте листочки. Створіть собі ось такого форму осінні закладки, свої підручники, щоб вам нагадували вони про осінь.
Не, лучше про лето, чтоб нагадували.
Літо треба вирізати квіти, а ось восени вирізаємо листочки.
Канікули. Канікули.
І розміщуємо листочки на дереві. У нас є з вами дерево, в кінці уроку розміщуємо листочки на дереві.
Жовте. Ой. Ну, хай буде жовте.
Так, можна розміщувати.
Как осінь.
Так, осінь.
Буде это дуже сподобалось. Это буде е, жовте, це буде дуже сподобалось.
Угу. Я вам
Мені також.
У меня теперь два листа.
два листочка. Я вам дякую за урок.